Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Путіна і Росії на дві тисячі двадцять третій рік вимальовується дуже погана перспектива, пише Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства, економіст і політолог. Коли російська армія вторгалася в Україну двадцять четвертого лютого, її чисельність становила двісті тисяч осіб. Але за десять місяців її перебили, і тепер у Росії вже немає тих військ, ресурсів, сил і техніки. Путін набрав другу армію – триста вісімнадцять тисяч мобілізованих і сто двадцять тисяч строковиків. Але росіяни не обурилися і, як барани, мовчки пішли на забій. Українська армія в день на фронті знищує як мінімум триста російських військовослужбовців, а поранених втричі більше. Виходить, близько тисячі росіян йдуть у небуття щодня. Такими темпами за грудень тридцять-сорок тисяч осіб із нового призову будуть ліквідовані в тому чи іншому вигляді. Якщо українська армія продовжить в тому самому дусі, то за зиму за такої інтенсивності боїв і такої м'ясорубки сто тисяч російських солдатів із трьохсот тисяч піде в небуття. У підсумку при продовженні бойових дій в Україні у Путіна від другої набраної армії нічого не залишиться вже через півроку. При цьому в Росії падає економіка, адже всі ці люди були в народному господарстві, плюс кілька мільйонів росіян виїхало з країни. Таким чином в Р Ф відбувається обвал грошової системи. Навіть нафту Путін сьогодні змушений продавати за сорок із чимось доларів за барель, тобто майже за собівартістю. Таким чином, тривалий період Росія витримати цю війну не зможе. А якщо врахувати ще й те, що Велика Сімка назвала Путіна і Лукашенка військовими злочинцями, для Путіна складається ситуація, як у фільмі: або я її веду в ЗАГС, або вона мене до прокурора. Тобто він або виграє війну, або йому кінець. Це означає, що Путін не може зупинитися в Україні. З цієї причини Путіну потрібно розширити військові дії. Йому вигідно, щоб війна почалася десь ще. Йому потрібно перевести війну у світовий спектр. Тому дві тисячі двадцять третій рік стане роком, коли в світі почнуться нові війни. Війна може спалахнути в Косово, Латинській Америці, в Перу, наприклад, починається заваруха. Африці або Азії зараз відбулися зіткнення між Індією і Китаєм, в результаті яких загинули сотні людей. Путіну дуже вигідно, що Північна Корея напала на Південну, і Тихоокеанська війна йому конче потрібна. Тому всі сили Путіна і його банди будуть кинуті на це. Адже якщо він не піде з-під удару України, у нього дуже погані перспективи. Путіну доведеться проводити нову мобілізацію в Росії вже в березні, щоб набрати як мінімум півмільйона людей. А це може призвести до внутрішніх зіткнень у Росії, тому що напруга в російському суспільстві і так велика. Росія не може досягти успіху на фронті, але Путін може знищити українську економіку і наші міста. А от українську армію він знищити не в силах. Такий парадокс. Кожен російський удар по українських містах лише піднімає градус української люті. В таких умовах війна повинна перекинутися на територію Росії, і я думаю, після грудневого ракетного удару Р Ф війна перенесеться на російську територію. Як тільки українські генеруючі потужності будуть остаточно знищені, в Україні не залишиться іншого виходу, окрім як перенести війну на територію Росії, Білорусі та Криму. Наша армія піде туди, і ніякі вашингтонські або брюссельські накази зупинитися діяти не будуть. Якщо почнеться війна на території Росії та Білорусі, у війну також Тягнуться Польща, Литва та інші країни. Таким чином, цілком ймовірно, що Україна не чекатиме січневого ракетного удару. І перший місяць дві тисячі двадцять третього року ознаменується ударом України по російській території, після чого війна стане вже євразійською. У будь-якому випадку Україна не може чекати появи у Росії іранських ракет. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.